І знову я з вами сьогодні, такий в мене день, хочу і виходжу, називається. Може, з вами колись це траплялося? Я вже тут була, я вже це бачила. Ой, зі мною сталося дежавю. А коли ж було вперше і навіть не згадати? Моє дежавю трапилося десь 13-14 сторіччя. Звідки знаю? Це одне із висновків, які я отримала в період проходження такої техніки, як інкарнація. І це навіть не сама техніка, це скоріше розстановочна методика, яка дозволяє відчути правду в полі. І однією з таких методик я володію як ведуча гри Кесеф грані грошей. Тому що найостаннішою з перешкод для втілення наміру будь-якого гравця, будь-якої людини є інкарнація. Не завжди випадає, не всім випадає, абсолютно не всім, і зовсім немає чого її страхатися, тому що необхідно просто закрити двері в той час і в той досвід. Бо ми з вами живемо тут і зараз, а тут і зараз це 2025 рік, а вже навіть жовтень 2025 року. А 18 жовтня буде відбуватися фестиваль, в якому буде представлена гра «Кесеф грані грошей». А я б хотіла нагадати, що гроші – це завжди не про гроші. Це безпосередньо, чи дозволяєте ви собі той намір і ті бажання, які вам випадають. А там може бути частина вас, яка не хоче виконувати той чи інший ваш намір. А далі, може, ви ще в ті гроші щось засунули, якусь проекцію, яка не дозволяє вам іти. А потім це може бути травматика, з якою необхідно погодитись, пропрацювати і отримати від неї енергію. Енергію, яку ви втілите в ваші кроки, подальші кроки. А може бути ще така любов до родової історії, і до батьків, і до пращурів, що ви попадаєте в лояльність, а далі так само, з цієї самої позиції, з повагою або неповагою і неврахуванням деяких, або навіть всіх системних законів, ви можете втрапити в переплетення, а звідси може бути ваші вторинні вигоди, а потім може бути безпосередньо переплетення, і після цього асоціативні випадки, і знову-таки інкарнація. І далі, тільки потім після цього буде та частина, яка допоможе вашій частині все-таки втілити ваш намір в життя, А після цього будуть безпосередньо ті ролі, які також посилять вас. А після цього буде знов таки серпантин з досягнення до кожного, до першого, до найпершого кроку, який ви зробите, до найменших дій, а потім до середніх, а далі вже до більших і на постійній основі. А далі буде ще чарівний рецепт, і просто-просто, дуже просто ви його втілите самі для себе кожен. Завжди з вами Ольга Кияшко. Як ведуча гри Кесеф «Грані грошей», запрошую вас на цей фестиваль. Там буде зовсім міні-представлення цієї гри, міні-міні, тому що дуже обмежений час. Але в будь-якому випадку, навіть від цього міні-представлення ви отримуєте той результат і ефект, який потрібен на тут і зараз тільки вам. Тому що для того, щоб робити великі плани і такі самі значущі кроки, необхідно наростити сили для себе. І це потрібно зробити для кожного з вас. Можливо, з моїм супроводженням або з супроводженням когось з інших колег, але це потрібно зробити. Була з вами Ольга Кияшко. Всього найкращого, до зустрічі, гарного дня!